Сьогодні знаходимося в Калуському ліцеї номер 3 з такою гарною місією передати спортивний інвентар для цього ліцею. Ці презенти нам прийшли в рамках співпраці з нашим містом-побратимом. У нас є місто-побратим Кіндзєжин-Козлі. Ми з ними вже маємо партнерство багато років, і вже від початку повномасштабного вторгнення ми кожного року відправляємо дітей загиблих наших воїнів, воїнів, ті, які воюють, на таку адаптацію, на відпочинок у Кіндзєжин-Козлі. Хочу принагідно подякувати меру цього міста, яка люб'язно приймає наших діток. І, власне, вчителі з Калуського ліцею номер 3 Оля Степанівна Матіїв і Оксана Луцька, вчителька польської мови, супроводжують на волонтерських засадах цих діток там з відпочинком. Ну і, власне, вони познайомилися у Кіндзєжин-Козлі із меценатами. Сьогодні меценат Дарек Ізик передав спортивне обладнання, тому що він здружився, дуже полюбив наших дітей і розуміє, що зараз у нас обмежений бюджет. Приємно, що сьогодні ми передали третьому ліцею і футбольні м'ячі, і волейбольні м'ячі, і баскетбольні м'ячі, ракетки, бадмінтон. І щиро сподіваємося, що цей спортивний інвентар буде на користь, власне, цій школі. І сподіваємося, що в рамках співпраці нашої подальшої і інші ліцеї зможуть одержати обладнання.
Нам потрібна ця підтримка і допомога. Цього літа я возила дітей на Кіндзєжин-Козле, це вже також третій раз. Дуже добре нас приймають. Ну, не тільки, і на Горліце я возила як перекладач. Дуже нас добре колеги приймають. Як то кажуть, ми в захваті, нам приємно. Я б хотіла подякувати нашим польським колегам, друзям, побратимам, а особливо Дареку Ізику за допомогу. Це є не перша допомога від наших друзів. На літо на табір він вже нам передавав багато канцелярії для наших дітей. Ця канцелярія пішла для дітей наших учасників, для наших воїнів. Перед тим також солодощі передавав. Це особисто від Дарека Ізика, це вже третя допомога. Також від наших польських друзів була допомога і павербанки, і ліхтарі. Ми їм за це дуже вдячні.
На фізкультурі взагалі я люблю найбільше футбол, але ми часто граємо після уроків, тому що в нас Денис приносить м'яч або Роман. Особливо я б зрадів з м'ячем, тому що з ними уроки фізкультури були б краще. Дякую благодійникам.
Сьогодні нам, нашому класу дали м'яч, і ми грали в собачку, що кожен перекидає м'яч один одному і потрібно поцілити в людину посередині. Завдяки цій допомозі уроки фізкультури будуть цікавіші, тому що будемо грати в різні ігри і будемо більше розвиватися завдяки допомозі. Дуже дякую усім, хто хоче допомогти класам будь-чим, що можуть.